Привіт, друзі! Сьогодні готуємо таку кашу з пшона. Натираємо гарбуз, чистимо гарбуз. Я вже готувала на каналі таку кашу, подібну, я готувала з рису і натерту на терточці, зовсім іншого плану кашу. Сьогодні я хочу таку вам показати кашу. Вони є різні з гарбуза. Беремо, нарізаємо такими шматками великими гарбуз і будемо ставити, варити його як пюре картоплю. Багато різних є способів приготування гарбуза. Пробуйте готувати, це дуже смачно і корисно, особливо коли у нас осінь і багато наших овочів є, наших домашніх, вирощених в себе в огороді. Кладемо пюрешку готувати, заливаємо водою, включаємо газ. Тим часом зварилася моя каша з пшона. Я її довела не до готовності, а таку полуготовну, адже вона ще буде запікатися. Збиваємо пюре. Збиваємо, в кого є блендер, можна блендером. Добавляємо сюди кашу з пшона. Добавляйте стільки, щоб її не було більше, ніж гарбуза. Ну так, трошки менше. Перемішуємо всю цю суміш, гарбуз і кашу, солимо. Якщо любите солодку кашу, більше кладіть сахару, менше солі. Я їм таку без сахару, я тільки солю, а чоловік собі додав мисочку сахару. На цьому етапі додаємо молоко, змішуємо всю суміш разом. Зараз можна додати ще ізюм, ванілін або потерте яблучко, як хто хоче. Я нічого не додавала, хотіла просто кашу. Тепер цю суміш переливаємо у каструльку, яка буде запікатися у духовці. Розрівнюємо, ставимо на годинку запікатися на середню температуру. І так, друзі, ось результат наших трудів. Спеклася наша каша, стушилася. Вона мені напоминає дитинство, коли ми були у бабусі, і бабуся в печі готувала такі каші різні. Це смачно, вітамінно і дуже-дуже корисно. Заходьте, друзі, на канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментарі пишіть. Будьте щасливі та здорові. До зустрічі! Пока-пока!